Вітаю.
Ми з вами спілкувалися кілька місяців тому, коли тільки запускався центр, і ви якраз тоді говорили, що у вас ще в планах багато чого, і ось одна частинка вже реалізовується. Розкажіть про те, хто може зараз це вже відкривати анкету, заповнювати її і чекати на те, що, ну, спершу там підготовка у вас ще має бути певна, і вже потім готуватися до того, щоб повертатися до більш-менш звичного життя і, ну, відновлювати, зокрема, і зовнішність теж свою.
Доброго дня. Дійсно, Superhuman Center вже два місяці працює у Львові. Ми надаємо послуги з психологічної підтримки, реабілітації і протезування. Але в Україні є дуже велика проблема з реконструктивною хірургією. Велика кількість людей фактично втратили обличчя і потребують реконструктивної хірургії кінцівок і втручання саме операційного. На жаль, сьогодні держава не може повністю забезпечити всіх потребуючих необхідною допомогою. Ми зараз закінчуємо будівництво, ми в процесі будівництва операційних, але вже в жовтні буде в Україні перша місія французьких реконструктивних хірургів, які прибудуть до Superhuman Center, і на базі шпиталю ветеранів в Винниках буде проведена перша місія по допомозі пацієнтам, які потребують реконструктивної хірургії. Ми зараз відкрили чергу для таких пацієнтів, які потребують реконструктивної хірургії. Перше в липні приїдуть вже наші колеги, які подивляться на пацієнтів. Ми зробимо ем ер те, ми зробимо всі необхідні дослідження, після чого будуть виготовлені спеціальні імпланти для обличчя. І в жовтні будуть проведені операції. Приблизно шукаємо зараз сорок пацієнтів. Частина людей вже є, вони вже відомі нам випадки, але ми готові подивитися на додаткові випадки тих, хто потребує такої допомоги. І вже наприкінці листопада Superhuman Center відкриє свої операційні і за допомогою закордонних фахівців, які є дуже освіченими в цьому питанні, мультинаціональні команди за участю українських хірургів будуть надавати допомогу саме з реконструктивної хірургії. Хочу сказати, що це дуже важливо, бо втрата обличчя – це майже як втрата ідентичності. Людина не може вийти зі свого будинку, відповідно, велика кількість людей потребує такої допомоги.
Для того, аби зараз заповнювати анкету, ну просто чи відкривати її, чи ні, чи потрібні якісь довідки, наприклад, від лікарів, від, я не знаю, навіть від органу місцевого самоврядування, де знаходиться ця людина, бо якщо це військовий, що, можливо, буде підтверджувати те, що він отримав поранення, ну, власне, обличчя безпосередньо саме під час воєнних дій, чи про те, що це В П О, чи людина, яка є внутрішньо переміщеною особою, ну, якраз, власне, і отримала поранення десь від ракетних обстрілів чи ще чогось подібного. Як от щодо цього, наскільки просто заповнити цю анкету, бо зрозуміло, що відбір буде дуже такий е, скрупульозний, е, бо лише сорок перших е, ну, зможуть отримати е, своє обличчя, знову ж таки, але пізніше дещо.
Superhuman Center обслуговує як військових, так і цивільних і дітей. Ми надаємо послуги цим трьом категоріям людей. Відповідно, треба заповнити анкету на сайті superhumans dot com. І, в принципі, вам треба відповісти на запитання, треба це робити власноруч, бо це персоніфіковані дані, після чого наша медична команда зв'яжеться і скаже, які саме документи необхідні. Нам не потрібна довідка від військової частини або висновки В Л К. Ми працюємо з пацієнтами, які постраждали внаслідок війни, і це, в принципі, досить очевидна історія. Нам не треба підтверджувати це документально. Відповідно, цивільні, військові та діти можуть звернутися по допомогу в Superhumans а, саме за протезуванням і за а, реконструктивною хірургією. Заповнити анкету дуже просто. Ця інформація, якої нам бракує, а, опитає потім і отримає наш медичний відділ. Ми запрошуємо пацієнтів на консультацію і робимо всі додаткові дослідження самостійно, включаючи всі а, знімки, які нам необхідні, всі К Т, М Р Т, ми це робимо а, за власний рахунок, а, допомагаємо пацієнту пройти цей шлях з мінімальними втратами часу та сил і емоцій, скажімо так.
Ви зараз якраз сказали про те, що ось аналізи, оце все ви зараз якраз наголосили на цьому, що це безкоштовно. А решта, ем, нагадайте для наших глядачів так само, бо, можливо, хтось не знає, можливо, ще щось. Чи потрібно починати оголошувати збори на те, аби е, отримати певну якусь частину коштів для того, аби е, ну, потім звернутися і отримати допомогу в Superhuman Center? Е, я не знаю, ви почули?
Вибачте, я пере...
Я, я повторю, так?
Якщо можна, да, пропадає зв'язок.
Так. Добре, я коротше просто спитаю, чи потрібно за щось платити тому, кого ви відберете?
Ні, ми всі послуги Superhuman Center безкоштовні для людей, які постраждали внаслідок війни. А це навіть якщо пацієнт вирішив не лишатися з нами, а просто отримати консультацію, ми абсолютно поважаємо рішення пацієнта, всі консультації безкоштовні. Ми працюємо як мультидисциплінарна команда. Одразу пацієнту зустрічає декілька фахівців. Всі послуги абсолютно безкоштовні були, є і будуть завжди. Тобто це, відповідно, це правило, якщо ця людина постраждала внаслідок війни, то все, включаючи психологічну підтримку, і це дуже-дуже важливо. І при реконструктивній хірургії також людина має бути готова до подальших змін в тілі, навіть якщо це зміни на краще. Всі послуги наші пацієнти отримують безкоштовно.